Пані Ольга розповідає, сміття з території будинку, де вона мешкає, не вивозять 4 тижні. Подібна ситуація і в інших районах, каже жінка.
Если посмотреть по дворам, у нас самый чистый двор. Мы любим жить в чистоте, мы прилагаем все усилия, чтобы жить в чистоте. Если проходить по другим дворам, то ужасные картины, ужасные просто. Этот мусор летает, разлетается, эти горы хлама, крысы, это ж крысы, все потеплеет, будут крысы, будет эпидемия. Лучше все это предотвратить заранее.
Херсонець Михайло також помітив, що місто стало більш засміченим. Говорить, аналогічну картину спостерігали на початку цього року.
Не было такого в последнее вот время. А это больше двух недель не вывозилось. Мусора было полно и возле баков, и в баках. Ну, короче, везде было очень много мусора. Наоборот, хуже. Посмотреть по району проходишь, так это вообще мусора и возле баков, и во дворах полно. Улицы, правда, чистые, а возле баков, возле домов везде очень много мусора.
Від бруду поблизу будинків втомились, тому самотужки вирішили знайти того, хто допоможе прибрати сміття, розповідає голова ОСББ «Фенікс» Оксана Дякова. З 1 квітня 6 будинків, які розташовані поруч, обслуговуються іншим підприємством. До повномасштабного вторгнення сміття вивозили 3-4 рази на тиждень. Зараз достатньо й двох, говорить Дякова.
Декілька тижнів тому ми збиралися ряд ОСББ і думали, що робити. Зробили обзвон фірм, які займаються вивезенням сміття. І ці фірми, вони невеликі, які мали невеликий обсяг, і вмовили їх укласти угоду, щоб вивозити сміття на наших будинках. Ми уклали новий договір з 1 квітня і звернулися до директора, щоб вивезли все, що є, тому що накопилося за 2 тижні, самі розумієте. І зараз ви можете побачити, в нас чисто і біля баків, і баки практично пусті.
Вирішувати проблеми зі сміттям у Херсоні будуть в тому числі і за рахунок встановлення нових баків. На території поблизу будинків, де укладені договори з комунальними підприємствами, встановлять додаткові контейнери для збору вологих побутових відходів, розказали у Херсонській міській військовій адміністрації. 46 привезли до міста сьогодні. Найближчим часом доставлять ще 54. Рішення про безоплатну передачу сотні контейнерів прийняла Вінницька міська рада, написав на своїй офіційній сторінці у Facebook голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.